Дуже гарний готель у самому Житомирі Алір. Ось я у номері люкс, тому що нас троє людей, і на троє людей або два номера, або один великий люкс. Ось моя любима стінка м'яка. Ось ви бачите ліпнина на стелі, кондиціонер. Це перша кімната, водичка, столик, ліжко. Так, крісло, це наші манатки лежать уже. Так, холодильник є, чайник з чаєм. Це дуже-дуже важливо, не завжди воно враховано. Телевізор у одній кімнаті і телевізор у другій кімнаті. Так, ось друга кімната, дзеркало, оця дивна шторка, ліжко, так, крісло, багато релігійної літератури, до речі, тут майте на увазі. Так, і тепер я вам ще покажу ванну кімнату. Ось подивіться, вона велика, сантехніка вся нова, дзеркало сенсорне, мабуть, ну краще не тикать, бо ще натикаю. Вісім полотенець, гелі для душа, сушка. Все дуже гарно, пристойно, чисто. І ось сніданки, ще вони також входять у вартість. Вибираєте яєчню, млинці, сирники, бутерброди, чай, каву, все чудово просто. Раджу.